Сьогоднішній день для малечі особливий. На Херсонщині багато хлопчиків і дівчаток чекають не на іграшки чи солодощі, а на найцінніший подарунок від наших військових – звістку про звільнення рідних місць.
Святий Миколай, я дуже хочу, щоб мій тато повернувся з фронту додому і ми разом прикрашали ялинку.
Я хочу поїхати на море в Скадовськ.
Я хочу до бабусі в Олешки на лівий берег.
Святий Миколай, я дуже хочу гуляти з друзями по фабриці у Херсоні.
Я хочу, щоб у Херсоні перестали стріляти і закінчилась війна. Я хочу на велосипеді гуляти по Антоновці.
Хочу більше ніколи не ховатися в укритті.
Мрію побачити своїх однокласників.
Хочу, щоб мама не хвилювалась щоранку.
Хочу гуляти з хлопцями в центрі Херсона.
Мрію, щоб тато повернувся з фронту.
Коли бачиш ці щирі листи, усвідомлюєш, кожна така мрія про дім, близьких і мир заслуговує бути здійсненною. Ми, дорослі, маємо зробити все, щоб наші діти жили без війни, без обстрілів, без тривог. І ці дрони вирушають до наших героїв, які без страху і вагань б'ються з російськими окупантами, щоб усі херсонські діти могли зустріти свята вдома. Дякую кожному і кожній, хто стоїть на захисті країни. З Днем Збройних сил України! Слава Україні!